Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. А поговоримо ми сьогодні про рукодільні покупки, яких не мало бути. Коли я робила свої останні рукодільні покупки в лютому, я казала, що я планую трішки <laughs> зав'язати з цією справою. Але, ну, так вийшло, що в нас були знижки на 8 березня, і мені трапився оцей набір, і ще дещо. Коротше, я зробила замовлення в Голці. Магазин Голка.ком, одеський магазин, в них дуже гарні завжди знижки бувають до свят, і в них, ну, це не акція, бо це на постійній основі в них діє, в них безкоштовна доставка новою поштою від 700 гривень, що для мене дуже зручно. Тому я купила цей набірчик, не скажу точно, скільки він коштував, але там була пристойна знижка, він коштував дешевше, ніж на сайті самої Нової Слободи. От, тут, як завжди, в Нової Слободи, тільки тут 14-та Аїда, Аїда з фоновим малюнком. От, ниточки тут Пальміра, 49 кольорів. Ну, бачите, що тут різноманіття, тут є пташечки з блакитним і таким жовто таким помаранчевим, є квіточки, вони рожеві, є листочки, вони зелені. Коротше, тут виправдані ці 49 кольорів. І вона досить таки велика, вона 74 см, тобто вона така горизонтально велика. Ну і, як завжди, тут нанесений малюнок на основі. Сподіваюсь, що буду її цікаво вишивати. Дуже весняна, дуже яскрава. В мене є гілочка квітуча з минулої покупки. <laughs> От, весняних в мене наборів більше, ніж я їх встигаю вишивати. І сьогодні ще буде один весняний набір. Готуйтесь. От, купила отакий набір, задоволена цією покупкою, він мене порадував. Це було на 8 березня. І ще я купила три пакетики, я їх вже пересипала до більш такої мобільної упаковки. Я купила три пакетики по 50 грамів, вони були в фірмовій упаковці, але ви ж знаєте, що в Преціози упаковка фірмова, коли її вскриваєш, треба тільки пересипати. От, три пакетики, вони, якщо ви бачили мої рукодільні тижні, я думаю, що ви здогадалися до чого. Це я докупила до зірки блакитної «Чарівна країна». Я до неї купувала маленькі пакетики, але вирішила, що я до неї хочу ще щось зробити. В плані в мене було голденкейський чупідок переіначити. Але я так подумала, не буду я його переіначити, він теж там блакитний, але з білим. Я хотіла оце додати замість білого, щоб він був по кольоровій гамі підходящий під цю зірку, а потім подивилася, він прозорий, зірка дерев'яна, буде таке щось. Я краще з цих цього бісеру накручу об'ємні зірочки. От, подивимося, як в мене ця справа піде. Ну, я дивилася майстер-класи, судячи по ним, то, виходячи з того, що показують, то не має бути дуже складно. Я маю впоратися з цим. От, купила такий бісерочок. І купила отаку штуку, вибачайте, не буду плівку знімати, бо я її там підмотала, щоб зберігати, поки я не використаю. Це фетр, це великий відріз фетру. Він товстий, він шаром десь 3 мм, здається, позначений. Він великий, я хочу з нього зробити таку старорежимну штуку, <laughs> як казала моя бабця, грілку на чайник. От, я люблю заварювати чай з м'ятою, з різними травками, і до них треба грілку. Я дивилася, як її пошити, нічого мені не сподобалося, але я на Пінтересті побачила, що роблять із фетру грілки. Він недорогий, щось там типу 42 гривні, це без знижки, зі знижкою там він щось ще дешевше коштував. Він синтетичний, це не 100% вовна. Я думаю, що якщо не зайде, ну я пущу його на якісь декори. <laughs> От, але спробувати варто. От такий фетр я купила. Потім ще я була в магазині, я не пам'ятаю, чи казала я минулого разу, це я десь купила чи на кінці лютого, чи на початку березня. Я купила такий шнурок, він називається шнурок для браслетів Шамбала, але я буду на нього не браслети Шамбала збирати, я на нього маю збирати намисто. Я купила, якщо пам'ятаєте, великий такий, ну, або великий бісер, або маленькі намистини. От, бісер Пресіоза калібром там 6,4, здається. Великі такі вони вже, як маленькі, маленькі намистини. От, хочу з них зробити таке велике-велике намисто, там в мене 400 грамів їх. Сподіваюсь, мені вистачить цього шнура. Бо я дивилася, на що їх збирати, ну, на лиску, на мононитку, на волосінні якось не те. На ювелірний тросик воно не лягає гарно. Вирішила на отаке спробувати позбирати. Якщо зайде, то буде дуже гарно, бо він м'який, але жорсткий, він не рветься, не перетирається. Так, що я ще купила? Купила отаку тісьму. Це тасьма для оформлення, є в мене задумка, задум по новорічних пінкіпах, по іграшках, вони ще не вишиті. От, але Знаєте, в нас зараз таке постачання не дуже сумлінне, то я вирішила, якщо я побачила цю тасьму, чого б її не купити. 3 метри я її купила. Ще я замовила різних шнурів декоративних, але я замовила їх в групі, яка возить із Китаю. У мене, як ви розумієте, нема можливості купувати напряму з Алі або з Джуми, бо в мене тут в селі, де я зараз живу, нема Укрпошти. Вона є, але вона умовна, вона працює там раз на тиждень і, ну, коротше, я там не можу нічого замовити через них. Тим більше AliExpress, воно і в місті вони, Укрпошта губить мені посилки з AliExpress. У мене статистика за 20-й рік з AliExpress була 7 загубили, 3 привезли. Отак от. І одну я ще ходила, з третього разу її тільки забрала. Так що я з Укрпоштою не зв'язуюсь. Це такий ліричний відступ. Шнури замовила, грошики скинула, але поки що вони їдуть. Я не знаю, чи вони доїдуть у квітні. Ну, сподіваюсь, вони там десь близько місяця мають їхати. Але тасьму я побачила, купила. Шнурів декоративних так і нема. Я хотіла білий шнур на моїй кулі Телартіс, поки що нема його. Так, дивимося далі. А потім в мене стався розпродаж в рукодільному сундучку. От, була знижка. Знижка була теж до 8 березня, здається, але саме головне, що я там побачила, там були отакі, якщо ви тут побачите, о, видно, там були акрилові підставочки. Можливо, вони в Сузір'я Єдинорога, це виробник Сузір'я Єдинорога Наталя Лужанська, яка оцих всіх янголів робить, дуже гарні такі іграшки, підвіски з різними там перлинами. От, можливо, вони в Лужанської напряму, якщо купувати, були би дешевше. Я їх купила за 37, здається, гривень. Ну, тут вони 40, але вони були зі знижкою. От, отак от вони виглядають, вона розбірна, і тут ще такий малюночок нанесений. Для чого вони мені треба? Я їх взяла 6 штук. Вгадайте, для чого? Для моєї серії «Щедрик». О, для моїх колядників. Бо я бачила дерев'яні такі від Woodcraft, здається, якщо я не помиляюся, називається виробник, можу помилятися, зараз з'явилися. Але ті вартували від 75 до 100 гривень. Я вирішила, що ну якось 100 гривень за одні підставки, 600 гривень за підставки для цієї серії це якось занадто. От, а в принципі по 38 чи по 37 гривень то норм. <laughs> Відчуйте різницю, як то кажуть.
Тільки я не знаю тут, я потім буду розбиратися, тут пропонується на оцю підставочку пришити, отут от видно на картинці, тут пришивається або приклеюється така якби фіксатор із стрічки велкро. От. І на іграшці має бути фетровий задник, і на ньому теж має бути ця половинка фіксатора. І тоді воно так пимс, пристромили, і воно має триматися. Я не знаю, чи підійде такий фокус для моїх колядників. Я взагалі думала лишити знизу в них отвір. От, і так колосожанням займатися. От. Я подивлюся, як воно буде, чи воно мені підійде так, як я задумала, або я зроблю так, як було задумано в виробника. Це ми будемо вирішувати, коли дошиємо всіх щедриків, оформимо їх і будемо дивитися, як їх... Можливо, я їм фоаміран на задник приклею, і тоді, ну, не знаю, тоді, можливо, це не спрацює. От, подивимося, що буде, але ці вже підставочки в мене є. Так, не звертайте увагу на мою руку, бо то наслідки від катетера. Так, оце в мене була головна моя покупка, яку я дуже хотіла. Ще я купила дві отакі чудосійки. Це не тому, що мене захопила чарівна країна. Це в мене продовжується моя епопея з моєю зірочкою блакитною від чарівної країни. Чому вона в мене продовжується? Бо я хочу там, ну я ж її роблю двосторонньою, мені треба там маленькі намистини золоті по 4 мм. Я щось думала, що тут по 4 мм, а вони не по 4, тут вони по 6. Я хотіла взяти звідси, якби донором, от, а сюди щось інше підшити. От, але, ну, буде просто вишивка. <laughs> Бо тут не 4, тут 6. А отут саме 4. І тут саме ті намистини, от там трішки їх видно, які мені треба. І знаєте, що я придумала? Я візьму, тут є червоні елементи, а в мене лишилися червоні намистини від віночка. То я зроблю заміну, візьму звідси, мені треба 6 намистин, сюди пришию червоні. Воно буде, ну, досить непогано, бо тут є червоне. <laughs> Ну, це так сподіваюся, подивимося, як воно буде насправді. Ну і взагалі мені цей віночок подобається. Я так думаю, що він буде дуже декоративний, дуже яскравий. І в мене вже є один віночок, я минулого року вишивала. Тож, думаю, що і цей віночок теж буде Симпатично вісити. Я взагалі думала оці зірочки теж купити. Знаєте, є такі від чарівної країни. На сайті «Чарівна мить» продаються намистини від Преціози різної форми. Ну, вони і в каризмі продаються, і в кольоровій. Ні, в кольоровій нема, в каризмі точно продаються. От, я думала, можливо, тут якісь зірочки зверху наліпити, а потім подивилася, ну, думаю, ні, краще я їх вишию бісером, от, а намистини візьму. Ну, а це просто буде вишиватися, я думаю, що його за вечір можна вишити, воно дуже нескладно вишивається. Купила два такі набори. Я ще хотіла ялинку, але потім я передумала, замінила цей набор на інший, потім покажу на який. Так, купила отаку тканину, це Моніка від Убільхор, Ебельхор, я не знаю, як правильно. Коротше, тканина Моніка. Це в нас рівномірочка 30-го каунту. Я хочу неї спробувати, бо дівчата в чаті дуже хвалили, казали, що класно на ній вишивається. І в мене ще є сумніви, я хочу ж... <laughs> Ну, нормальні люди як вишивають? Вони вишивають до свята Різдва, вони вишивають щедриків, колядників, всяке таке, а потім починають весняни до Великодня вишивати. І в мене все вийде навпаки, бо я трішки пізніше почала вишивати колядників, я ще їх вишиваю, от, а веснянки, я так розумію, що я буду вишивати весь <laughs> наступний період часу, коли дошию щедриків. Ну, не хочу я відриватися від щедриків і приступати до веснянок, але тканинку йому таку купила, є в мене задум, як її класно оформити. Якщо ви не знаєте, про що я кажу, в той ж самої авторки Катерини Безперстової, від якої я вишиваю колядників, в неї є ще серія веснянок. Там 9, здається, дівчаток, такі вони з крашенками. От, і дуже такі яскраві весняні. Я хотіла їх всіх вишити і зробити з них теж такий великодній декор. От. І я їх планувала відшивати на тканині Коломийській на рівномірці українського виробництва, але потім я щось так подивилась на цю Моніку і вирішила, що, мабуть, мені треба Моніка. Я так думаю, що тут 50 на 70, що мені має вистачити на тих дівчат, вони не дуже великі, але треба буде заміряти, як вони підуть. От. І ця Моніка піде на цих дівчат. Я ще хотіла тут вишити, в мене є такий пасхальний сюжетик від... Ну, він не дуже пасхальний, він просто весняний, там з пташками, з гніздечком. Щось мені потягнуло на гнездечко, зараз побачите. От, він з пташками з гніздечком від Світлани Січкар я його купувала.
Але, мабуть, не цього року. От. Цього року він теж не підійде. Але тканинку спробую, якщо зайде, то, можливо, той сюжетик буду вишивати теж на Моніці. От, і зіронька. Зіронька війшла в кадр. От, це новинка від ЛукаС, але в них вже колись були такі набори. До нього є ще парний. Але цього року я, мабуть, його, якщо куплю, то не скоро, бо в мене після лікарні <laughs> дира в бюджеті. От, і я трішки не можу купувати одразу по два набори, а він не дешевий. Я минулого разу дуже роздумувала, чи купити мені два парні набори від ЛукаС, оці з синіми, такими з блакитними вазонами. З такий, не блакитний, він, мабуть, синій такий. Він як дельфська кераміка під голландську кераміку цю, з там крокуси, тюльпани, нарциси. Зараз їх Маринка Прок вишиває, один із них. От, але там ще один є. І вони дуже гарні, і я думала, чи не купити їх. Вони по 700 гривень. Цей дорожче, бо тут повна зашивка йде. Я його ще не відкривала, але там і ниток так, ну, пристойно. Бачите, яка кольорова гама гарна. Оце на фонову цю решіточку піде. І тут же ж є гнездечко. Щось мені на гнездечко потягнуло. От, яскравий, дуже класний, і отак, як здалеку дивитися, то він дуже такий, ну, декоративний він. Я думаю, що приємно буде вишиватися. І знаєте, за свої гроші це просто прикольний набір. Я так, здається, що тут тільки хрестик. Так, отут на діаграмі показано, що тут тільки хрестик. Тут нема ні бекстіча, навіть півхреста нема. Тобто він повністю зашивається і тільки хрестик тут є. І, здається, так, 18-та аїда тут. От. Ну, ниточки Анкор, повне задоволення. Малюнок Барбара Мок. Здається, вона по її малюнках хтось робив, чи Ланар, чи хтось робили дизайни. Дуже гарний малюнок. І здається, ні, то по тим, що я не купила, по тим з блакитними вазонами, у мережки є ще такий. Але я подивилася, знаєте, 700 гривень ЛукаС <laughs> і 1300, здається, чи більше навіть в мережки. Дизайн той самий. Не можу сказати, ну, можливо, там в ЛукаЕса трішки така проробка, в мережки воно там більше кольорів, там щось таке. Я подивилася, думаю, ну, Не знаю. Задоволення буде те ж саме. От. А потім я побачила це і вирішила, що оце доля. От, тут дуже яскраві квіточки. Я тільки не розумію, що це. Це воно схоже на братки, це анютіні глазки, так? От, Pansy Flowers, якщо я правильно пам'ятаю, як вони називаються. Але вони не мають таких великих стеблів. От, тут бачите, які вони довгі. Оці точно схожі на братки. А оце що за букет? Я не, ну, може вони? А може це якийсь декоративний сорт, там, я знаю, може в Англії якісь вони є на більш довгих стеблах, бо в нас вони такі маленькі. В мене є, до речі, в саду. Ще для них зарано, але коли квітнутимуть, то буде дуже гарно. От така моя покупка. Тут буде блакитно-сірого фону дуже багато. Ну, хтось би сказав, що це буде нудно, але я не скажу. Я люблю великі ділянки зашивати одним кольором. От, і тут, бачите, воно буде отут плямочка, отут плямочки, отут плямочки. Я думаю, що мені буде цікаво це вишивати на 18 аїді. Вона буде не дуже велика. От, всього лише 38 на 28. Тобто її потім можна буде взяти в рамку. І я так думаю, що я колись трішки пізніше, можливо, навіть цього року трішки пізніше, я ще куплю собі парний до неї набір. І матиму задоволення це вишивати. Але ви ж пам'ятаєте, що в мене квітучий сад ще лежить два набори, і там вони ще більше за цей. <laughs> Я не знаю, коли я то все буду вишивати, але колись буду. От, це були всі мої покупки в березні місяці. Традиційно я вам обіцяю більше нічого не купувати, але як мінімум до мене приїдуть мої шнури, які я замовила, і ну, це я не знаю, це буде рахуватися як покупка чи ні. Можливо, я там якось у блозі їх покажу, коли, маю на увазі, коли зніматиму щоденник рукодільний. От, всі ми покупочки подивилися. Я вам бажаю, щоб вам завжди приходили ті товари, які ви давно бажали, і вони таким якимось чудом знаходилися. От, і пливли вам до ручки по гарній ціні. От, на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня. І напишіть, який набір вам саме більше сподобався, яка ідея, можливо, якісь будуть запитання, можливо, будуть якісь побажання. Сміливо пишіть в коментарі, поспілкуємось. На все добре, пока-пока.